Вітаю, шановні господинки! Наша куховарня починає серію передач з майстер-класами. Тож сьогодні наша куховарня має в гостю моя коліжанка Наталя Фурманець.
Доброго дня! Юля, ну стикнулася з проблемою. Впала мені в око на базарі гуска, я не могла стриматися і купила. А що робити з нею, я не знаю. Тому сподіваюся на тебе і на нашу куховарню. І допоможи мені спекти її фаршировану, гарну і смачну.
Тож сьогодні ми приготуємо справді таку е, святкову гарну страву, яку ви зможете подати для всієї родини і гостей. Фаршировану гуску. Я так подумала і вирішила зробити її з гречкою. Думаю, Наталю, тобі буде не складно і нашим глядачам також.
Ну, як мені казала Юля, я вчора нашу гусочку гарно помила і замаринувала. А замаринувала таким чином: сіль, перець, чесничок дрібно подріблений і натерла її зверху і зі середини на цілу ніч. Ранком я її принесла сюди. Юля, що далі?
Ну що ж, Наталочко, зі всім ти справилася на п'ять, як кажуть, молодчинка. Зверніть увагу, гуска намаринована не менше десяти годин. Це дуже важливо. Я зі своєї сторони приготувала ось таку смачну відварену гречку. Гречана каша, посолена і відварена. В принципі, нічого складного, тому ми, як кажуть, економлячи ефір і вашу увагу, зробили завчасно оці самі такі довготривалі процедури з нашою підготовчою роботою. Для нашої гречаної начинки треба гречка, цибуля і морква. Моркву, Наталочку, ми будемо натирати на грубій терці.
Угу.
В народі її називають буряковою. О, попрошу тебе зайнятися цією такою не зовсім приємною для нас, дівчат, роботою.
Спробую.
Ну, але як, як завжди. Ось, а цибульку ми наріжемо півкільцями. Також не складно.
Цибульку ти береш на себе.
Так, цибульку я візьму на себе. Що ж, дівчатка працюють.
Давай.
То що ж, наша цибулька нарізана, приблизно три-чотири головочки. Так, Наталя вже справилася зі своєю роботою.
Достатньо.
Так, достатньо нам моркви. Е, наші овочі треба попасирувати. Наша сковорідочка готується, дам олії. Так, гарно розігріємо. Е, олії, як бачите, треба трошечки так більше дати, щоб наші овочі мали на чому смажитися. Першим я відправлю моркву.
Угу.
Так, Наталю, цибуля.
Це до... можна класти одночасно, так?
Так, так, так.
Угу.
Ось тобі виделочка. О, тушкуй.
Юля, ну, як на мене, я би цибульку різала дрібніше. А чому саме такими е, більшими кусочками?
Ну, дивися, е, після того, як ми зараз її потушкуємо, відповідно, вона вже зменшиться в розмірі.
Угу.
Далі ми додамо її в середину в начинку, і вона разом з гускою буде пектися не менше двох з половиною годин.
Угу.
Відповідно, якби ми її нарізали дуже-дуже дрібно, вона би нам просто в начинці розійшлася, і от цього і консистенції, і вигляду естетичного вже б ми не мали. А так, за рахунок того, що вона нарізана трошечки такими грубшими шматочками, ми маємо певну консистенцію в готовій страві.
Зрозуміло. Угу.
Так що, коли готуємо, ми такі речі відразу повинні враховувати.
Добре. О, як воно вже пахне, Юля. А далі що з цим робити?
Ну, я вже приготувала сіль. Так, зразу уточнюю для всіх наших глядачок ось таку сіль. Це є е, справжня морська сіль.
М.
Ми сьогодні її будемо знову використовувати. Зразу скажу вам, е, саму начинку ми маємо трошечки пересолити. Тобто кожна господиня, коли буде готувати начинку до гуски, має на смак, на зубок її попробувати, відчути, що вона трішечки пересолена.
Ой, це страшно трішки пересолити.
Ні-ні-ні, потім гусочка все це дуже гарно вирівняє. Е, також я маю тут приправу для м'яска. Отаку, там є коріандр, там є сухий червоний перець. І ми оцеї гарно такої приправки також додамо. Ось так. Ось. Бачите, як буде гарно.
Угу.
Також сюди можна додати розмарин, але це вже на любителя. Хто любить, той дасть.
Ні, розмарин давай не будемо, тому що я розмарин особисто не дуже люблю в страві.
Не дуже. Ну, я кажу, це така приправка, яку не всі люблять. Ось. Ну і я біжу ще намелю перцю.
Давай.
Хоча, з іншого боку, хто вчиться? Ось і мели.
М, спробую.
Чорного перцю вверху-верху. Е, також треба переперчити.
Ага.
Ой, яка краса! Це вже, напевно, воно готове, так?
Так, все, наші овочі готові. Зараз ми будемо готувати начинку за допомогою гречки і наших всіх овочів.
Угу. Я готова.
Ну що, наші овочі готові, так.
Овочі готові.
Відварена гречка.
Це ми вже робимо начинку, так я розумію?
Так, ми же, ми же робимо начинку. Е,
Гречка в тебе теж солена, і її вже начинку досолювати.
так, легенько солена, без будь-якого жиру, без нічого.
Угу.
Тобто ми використали тільки олію, на якій тушкували овочі, а решта жир нам дасть сама гуска.
Угу.
Адже гусочку ти придбала дуже класно, дуже гарно, вона жирна, велика розміром. Черевце всередині дуже таке об'ємне. Ми будемо мати багато начинки, яку потім будуть наші гості смакувати на ура. Так, перемішуємо і дивимося, скільки нам треба ще додати гречки, щоб було достатньо по об'єму. Не засмучуйся, Наталю, якщо твоєї начинки вийшло забагато і ти будеш довго думати, куди її подіти. Особисто я в такому випадку її викладаю у рукав разом з гускою.
Угу.
Бо скільки б тої гречки в тій гусці не було, її завжди не вистачає. Бо м'яско м'яском, а гречка в тій гусці буде просто суперова.
Така краса. Я, напевно, скуштую.
Так, обов'язково на зубчик треба попробувати. Як?
Як ти казала, трішки пересолена.
Трішки пересолено. Супер, значить, все гарно нам підходить. Будемо фарширувати. Так, я буду допомагати. Наталю, ти.
Самий важливий, напевно, процес.
Та-та-та.
Гарно нафарширувати.
Так, отак. А тепер зупиняємося. І я рукою буду його трамбувати. Завжди міцно-міцно фарш треба, оцей начинку, треба гарно міцно трамбувати. Щоб багато, та, щоб щільно було.
Щоб щільненько було. Угу.
Так, давай, далі. От.
Напевно, як кажуть, кашу маслом не зіпсуєш, так само гуску начинкою, правильно?
Сто відсотків. О.
Остання ложка, Юля. Начинки більше немає.
Так, все. Начинка вся нам дуже гарно, ми з тобою, господинки, вгадали з кількістю. Можу чітко сказати, що ми використали для нашої начинки сімсот грамів гречки. Вона, коли відварилась, це було приблизно два літри готової гречки, приблизно чотири-п'ять цибулинок і стільки ж моркви.
Наступний етап.
Наталочко, зашивати будеш?
Будемо займатися рукоділлям. Ну, напевно.
Так. Зашиваємо наше черевце зверху донизу і внизу залишимо так хвостик, який потім зможемо витягнути і відірвати.
Угу. А зашиваємо так гарно по-дівчачому, хрестиком.
Хрестиком, хрестиком, ну як справжні україночки.
Угу. Зараз спробуємо.
Тут шкіра і тут ще під низом м'ясо і жир. Його, я так розумію, треба захопити так, щоб воно не розійшлося.
Так, щоб воно потім тобі... Так, так, воно нам дасть для нашої гречки е, оцей смак і аромат.
Угу.
А м, взагалі багато господинь звертають увагу на те, що е, гуска, коли готується, вона має дуже такий специфічний запах.
Ага.
Тому багато хто з господинь не дуже люблять її готувати, тому що він такий трав'янистий, оцей запах. Але хочу сказати, що, власне, гречка, із-за того гречкою частіше всього її фарширують, дуже гарно оцей запах перебиває і дає свій оцей аромат вже гречки такий з м'яском.
Угу.
Ми маємо, відповідно, і запах, і смак, і оці всі аромати такі, вони все буде гарно так компонуватися і дасть нам хороший результат.
Сподіваюсь, що так.
Та, та, перевірена страва вже. Ну що ж, останній етап підготовчих робіт. Рукав. Ми, до речі, в ньому вже неодноразово на нашій передачі готували. І пекли м'яско. Не, не ріжу все, чекайте, чекайте. Ось. От. І пекли м'ясо, і готували овочі. Ну що, наша гуска вже в рукаві.
Угу.
Зав'яжемо хвостики. Давай притримаю. Угу. Гуску на бляшку.
Саме цікаве.
Так. Вона в нас така серйозна гуска. Так.
Така українська дівчинка.
Е, так, так, так. Е, уточнюємо для всіх наших господинь. Е, температура в печі сто сімдесят градусів, не більше. Е, час приготування не менше двох з половиною годин. В залежності від розміру, в залежності від того, скільки їй років.
Ну, не страва на швидко, на швидкоруч.
Молоденька, та, та. Ну, як кажуть, приготування займає мало часу, а вже сам процес випікання займає більше часу.
Угу.
Ну, але ж і маємо потім гарну святкову страву. Тож, три години, сто сімдесят градусів.
Пройшло три години, я вже не можу дочекатися.
<laughs> А я вже виймаю.
Давай.
Давай я тобі буду допомагати, напевно.
Так, зараз, зараз ми його обережно тільки, бо тут пара, все гаряче, все парує. Наша гусочка вже, як кажуть, подається. Оформимо легеньку таку подачу, адже, як правило, господині подають е, свою гуску от таку велику в загальний стіл. А ми подамо просто одну порцію, Наталю.
Угу.
Ну, саме перше, що треба зробити, то само собою вийняти шнурочка.
Я зашивала, я буду витягувати.
Тягни. Да, та, ти розпорю. Це все дуже просто.
Ось.
Ось. Тепер ми її трошечки так розберемо зручніше, щоб дістати нашу гречку. Ось. Положимо отак нашу.
Шкода, що чудо телебачення не дозволяє відчути запах.
До речі, Наталю, зверни увагу, як ми маємо і гречку, і шматочки цибулинки, і шматочки е, моркви.
Дуже красиво.
Оце якраз е, в нас було питання на рахунок розміру нарізання. Е, за допомогою нашого такого трішки крупнішого нарізання ми маємо гарну картину, коли будемо подавати.
Угу.
Так. Ну і е, оскільки ми робимо таку презентацію однопорційну, відріжемо найсмачніший шматочок. Багато хто вважає, що це ніжка, а насправді це грудка.
Я так думала.
Ось ми тут відріжемо такий гарний шматочок м'яса.
Я, напевно, на останнє трошечки прикрашу нашу тарілочку, щоб вона веселіше виглядала.
А тепер, Наталю, пора куштувати, що ти приготувала.
Скуштуємо разом.
Ну, нема питань. Я також за вилочку.
М-м, як смачно.
Ну що ж, я ж скуштую гречку. М-м. Те, що треба.
І не пересолено.
Ні?
Здавалося, на початку така складна страва, як фарширована печена гуска, виявилося, зовсім це не складно. Дякую тобі, Юля.
Ну,
Наша куховарня і моя коліжанка Юля завжди мені допомагає з чогось, ніби здається, тяжкого і незвичного зробити щось просте і дуже смачне. Тому я дуже їй дякую і не лякайтеся. Звертайтеся до нашої куховарні, все буде легко і просто.
Ну що ж, шановні господинки, е, мали сьогодні і е, практичні заняття, мали сьогодні, як кажуть, ученицю. Як бачите, все дуже просто і зовсім не складно. Сподіваюся, кожна з вас приготує тепер для своєї родини гарну святкову страву, бо знає, що це дуже просто і дуже швидко. Е, Сподіваюся, наші рецепти, як завжди, доречні для вас. Е, Ви їх використовуєте, додаєте щось своє, отримаємо, як завжди, разом гарний результат. Е, Ще раз нагадую вам, що більше наших рецептів ви завжди можете знайти на нашому сайті. Е, Також всі бажаючі е, господинки, які хочуть поділитися власними рецептами, або ті, хто хочуть е, прийти до нас в студію і навчитися якоїсь гарної страви, запрошуємо вас. Ви завжди можете з нами зв'язатися через соціальні мережі, е, Facebook та Twitter. До нових зустрічей!